Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 28 вересня, 25 рік. І сьогодні поговоримо про те, дуже багато запитують, коли заплодоносять саджанці кизилу. Ось маємо в продажі такі саджанці кизилу, кизилу семен. Ось бачимо, вже висять бірочки, вже підписано, все підписано, все підписано. Хто придбав. Ну, як спочатку, то вибираємо найкраще, але хто які хоче, поки є що найкраще. Питання. Коли заплодоносить саджанець? Бачимо, перший рік виріс, ну, на метр, деякі вище, деякі нижче, ось нижче, але розгілкувалися. Все залежить від багатьох факторів, не можуть вони всі бути одинакові. Перший рік плодових бруньок ми не бачимо. Перший рік він дає приріст і зростає. Зазвичай, як було раніше, я скажу 2-3 роки тому назад, на другий рік вегетації він вже закладав. Тобто на третій рік він вже плодоносив. Вже йшла закладка плодової бруньки. Але я не знаю, що змінилося, тому що навіть сіянці в мене були на четвертий рік, починали плодоносити. Є там підщепа, окреме відео, до речі, зніму знову в цьому році, а можливо сьогодні прямо, як вирощується кизил з початку і до самого кінця. Як отримати саджанець. Кому цікаво, лишайтеся, підписка, вподобайка і все інше. Ось саджанці двохрічні. Бачимо тут. Тут у нас є ось щеплені оновлення. Ось Олена, екзотичний. А ось у нас лишилися минулорічні саджанці на дорощення. Вони не були продані, тому що вони були маленькі начебто. І ось, ну він виріс, не дуже він виріс, він метр 20 виріс, так само, як і той однорічний, розгілкувався. Але що я хочу показати? Не знаю, мабуть, впливають температури, тому що дуже останні роки велика спека. Тому що сказати, що не вистачає вологи, ось лежить, бачимо, тут кран, він протікає. І під цим кизилом, тому що видно, ось ці набагато менші. Набагато менші зросту. Ось цей вимахав, дай Боже. Вологи йому вистачало, але плодову бруньку він чомусь не заклав. Тож, гарантувати я вам не можу. Гарантувати я можу лише те, що він все одно дасть вам якісні плоди через рік, через два, можливо. Ось цій підщепі вже сьомий рік. І в цьому році я теж не бачу. Ні, ось, бачимо, відразу і збрехав. Ось це вже підщепа.
Семирічна. І ось оце вже є плодова брунька. Оце вже є плодова брунька, яка на весну заквітне і дасть. От, до речі, це сіянці вже Семену, тому що раніше я робив на дикому, звичайному, а це вже сіянці Семена. Тож, хто отримає, бляха-муха, ось ці сіянці, щеплені. Бачимо, ось тут щеплені. Ось все підписано. Ось це вже на семирічній корінні. Вони окуліровку пройшли. Це Володимирівський, потрібно було робити, да. Ну не було матеріалу. Один Володимирівський, один Семен, і було б ще краще і дорожче, і все інше. Дивіться, які вони дали гарні прирости, але плодової немає. Ось це буде на семирічній підщепі. Ну, хто витримав, хто дочекався, покажу свої кизили, тому що вирощую, знаю, що вирощую. Ось кизил Володимирівський купувався, дивіться, яка закладка бруньки. Цей теж в одного і того самого, в один і той самий час купувався, але пересаджений. Ось такий Володимирівський. Це наші гарні сіянці, які дуже сильно плодоносять, дуже врожайні. Ну і наші кизил Семен. Ну, дуже багато факторів. Вон я бачу. Я вам кажу, ось бачимо, вже плоди валяються, вже він осипається. Вже він осипається. І отак беремо і їмо. І ніякого признаку на кислинку, ніякого признаку на терпкість немає. Ось такі гарні плоди у нас зростають. Дивіться, яке завантаження. І вся підщепа, ця підщепа і для щеплення береться з цих дерев. Купувались вони обидва як Семен, але один чомусь раніше. Ну, от плодоносює на тиждень, на два, інший трошки пізніше. Буває таке, навіть не знаю, я ж кажу, впливають погодні умови, що вони одночасно достигають. Все, тримаємося і буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою, яку він вміє робити в своєму житті найкраще. І не лізти туди, куди не потрібно. І в тому, чому він не розбирається. Дякуємо захисникам за чисте небо і змогу працювати на цій землі. І все буде добре.